четверте червня – це день пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Це день скорботи, що нагадує, війна, що триває з чотирнадцятого року, назавжди змінила долі тисячі українських родин. В Подільській громаді цей день поєднали з добром.
Була організована соціально важлива благодійна акція «Крила дитинства». Всі небайдужі мешканці громади долучилися до збору дитячих іграшок, речей для евакуйованого з Краматорську дитячого будинку «Антошка», де виховуються і потребують нашої підтримки, тепла, любові дітки до шести років. Це малеча, яка, я сподіваюся, це будуть гарні у них емоції, і це буде символічно саме в цей день підтримати і допомогти нашим діткам. Це не остання акція, яка проходить в громаді в цей день, адже сьогодні всі наші табори літні, які відкрилися при закладах освіти, виготовили білих янголочків, і вони будуть в такій вуличній акції розвішані по озелененим насадженням нашої громади. Також до цієї акції долучився молодіжний центр. Всі разом робили своїми руками, теплом, розуміючи, вшановуючи і, звісно, з надією, що війна закінчиться і що наші захисники і захисниці наближать таку мріяну нами і необхідну перемогу. Ну і, звісно, що всі дітки в нашій рідній Україні будуть живими, здоровими і жити під мирним небом України і мати щасливе дитинство.
Важливо, приймають лише чисті речі в гарному стані, адже кожна з них має принести малюкам радість. Перша партія допомоги буде передана вже незабаром, але акція не завершена, долучитися ще можна.
Хочу подякувати всім, хто долучився до цієї акції, а це наше управління культури, управління освіти, всі заклади освіти, структурні підрозділи Подільської громади, небайдужі мешканці, підприємці. Всім щиро вдячні. І сьогодні це перша партія, яка відправляється до будинку, але вона триватиме і надалі. Тому хто не встиг, хто ще не знав, будь ласка, долучайтесь, давайте всі разом зробимо дитинство наших діток щасливішим.
Нехай ця ініціатива стане символом спільної підтримки, яка об'єднує громаду навколо найважливішого – захисту дитинства навіть у найважчі часи.